Перелік громадян, яким заборонено виїзд за кордон під час воєнного стану, значно розширили. Так, рішенням Ради національної безпеки і оборони України від 23 січня дано розпорядження Кабінету міністрів України у п'ятиденний строк внести зміни до правил перетинання державного кордону громадянами України. Запропонованими змінами буде заборонено виїзд за кордон фактично усім можновладцям та чиновникам. У цьому відео ви дізнаєтесь, хто не зможе виїхати за межі країни та які сюрпризи чекають на ухилянтів, що зловживають системою шлях для виїзду за кордон. Ви на каналі ПравоLaw, в кадрі Ярослав Тирсін, як завжди розповідаю все про ваші права та обов'язки. Готові праволови? Тоді починаємо. Якщо відкриємо рішення РНБО, то побачимо весь список. До нього входять члени Кабміну та їх заступники, керівники державних органів, народні депутати, судді, прокурори та голови державних адміністрацій. І це далеко не всі посади. Заборона виїзду стосуватиметься й працівників, заброньованих на період мобілізації та на воєнний час за органами державної влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування. Виїзд за межі України для всіх цих осіб буде дозволений виключно для службових відряджень. Посилання на рішення додаю в описі під відео для того, щоб переглянути весь список. Ну добре, скажете ви, заборонили чиновникам виїзд за кордон.
І що?
А те, що це рішення по меншій мірі прийнято з запізненням, адже війна триває майже рік, а заборону для посадовців ввели тільки зараз. Та й для того, щоб її запровадити, знадобився зашквар зі звільненням заступника генерального прокурора Олексія Симоненка через те, що той на новорічні свята потішив себе відпочинком в Іспанії. З точки зору громадянина можу сказати, що таке рішення виглядає цілком справедливим. Вся чиновницька бюрократична машина повинна працювати на перемогу, а не їздити в Іспанію. Адже для перемоги важливий її кожен гвинтик.
Маленький гвинтик.
Однак, з точки зору юриста, така заборона виглядає не дуже законно. Поясню чому. Обмеження конституційних прав, в тому числі такого як право на свободу пересування, має встановлюватися в указі президента про воєнний стан або ж про загальну мобілізацію. Однак в них це не передбачено. В указах перелічено, які права можуть обмежуватись, а не обмежені. В інших нормативних актах такої заборони теж немає. Є тільки правила перетину кордону, що затверджені Кабміном, які, м'яко кажучи, до Конституції не дотягують. Тому з точки зору права така заборона незаконна.
Щоб не вдаватися в деталі, ось у цьому відео розповідаю про це більш детально, рекомендую подивитись. Не менш цікавим є пункт 2 даного рішення. Зацитую його. Службі безпеки України вжити заходів щодо перевірки законності рішень Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України, обласних Київської міської військової адміністрації про виїзд за межі України громадян України, у тому числі на транспортних засобах, а також законності та обґрунтованості внесення відповідних відомостей до інформаційної системи «Шлях». Не секрет, що системою «Шлях» користуються недобросовісні ділки, ухилянти та діти таких одіозних персон, як Портнов чи Гладковський, для того, щоб виїхати за кордон. Про це навіть зазначало НАЗК у звіті, та й регулярними гостями шпальт видань є новини про підозри чиновникам, які організовують незаконний виїзд чоловіків за кордон через шлях. Тому, скоріше за все, цю схему ухиляння прикриють або хоча б ускладнять її реалізацію. Давно пора. До речі, в одному із моїх відео я вже розповідав про виїзд за кордон через шлях та які з цим пов'язані ризики. Ось тут з'явиться посилання, також рекомендую подивитись, щоб зрозуміти масштаби проблеми. Якщо підсумувати, то особисто я вважаю таке рішення необхідним. Однак, якщо проаналізувати поточні події, пов'язані з тим, що ніби як ворог планує нову масштабну наступальну операцію, і співставити це з тим, що Зеленський підписав закон про посилення відповідальності для військовослужбовців за дезертирство і невиконання наказів, якщо врахувати серйозні кадрові перестановки та додати сюди заборону виїзду всім чиновникам, то стане зрозуміло, що насуваються дійсно серйозні та визначальні події на фронті. Тому закликаю допомагати ЗСУ та донатити, донатити і ще раз донатити. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.